Рік війни у цифрах. вісімнадцять відсотків території України окуповано. За рік рашисти випустили по нашій території п'ять тисяч ракет. Повітряну тривогу оголошували за рік двадцять одну тисячу двісті п'ятдесят шість разів. вісім мільйонів українців є біженцями в Європі. Від рук рашистів загинули вісім тисяч шість українців, чотириста вісімдесят сім дітей. Близько сімдесят сім відсотків біженців з України та сімдесят дев'ять відсотків внутрішньо переміщених осіб хочуть повернутися додому. Проте лише дванадцять відсотків у кожній із цих груп готові зробити це у найближчі три місяці, за даними ООН. За рік війни українці задонатили близько п'ятнадцяти мільярдів гривень, і це дані лише одного банку. Президент України Володимир Зеленський зранку двадцять четвертого лютого оприлюднив звернення з нагоди річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, дрони камікадзе, блекаут, холод – ми сильніше за це. Це був рік стійкості, рік небайдужості, рік мужності, рік болю, рік надії, рік витримки, рік єдності, рік незламності, лютий рік незламності. Його головний підсумок – ми вистояли, ми не зазнали поразки і зробимо все, аби цього року здобути перемогу. Слава Україні!